Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога. Світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» двадцять четвертого серпня на Еспресо.
Дмитро Жмайло зі мною на зв'язку, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Слава Україні! Дмитре, вітаю вас.
Героям слава, пане Антіне, вітаю.
Ну що, я щойно озвучив інформацію від речника третьої окремої штурмової бригади. Так, синхронний успіх наших бійців на Курщині і на Харківщині. Просив би вас зараз оцінити, в чому важливість надзвичайно результативних дій наших бійців на Харківщині.
Ну, це, безумовно, геройська операція, тому що перекидання поки що російських військ саме на ліквідацію українського плацдарму на Курщині, воно є незначним. Якщо ми говоримо, то десь росіяни перекидали свої резерви і тилові частини, які підтримували окупаційний режим, з інших напрямків. Це поки що невелика чисельність, приблизно в п'ять тисяч чоловік. Третя штурмова бригада провела дії наступального характеру, незважаючи на чисельну перевагу ворога. Тобто можна наразі говорити, що дещо вдалося зайняти позиції рівня цілого батальйону російських окупаційних військ, закріпитися на річці Жеребець і, і таким чином десь дещо зірвати плани росіян, тому що угрупування на цьому напрямку, воно все-таки не покидає своїх намірів притиснути українські війська поближче до Куп'янська, зокрема затиснути їх на річці Оскіл і таким чином вирівняти свою лінію оборони, щоб в подальшому проводити нові наступальні дії. Зараз можемо говорити, що звільнено десь приблизно до п'яти квадратних кілометрів української території, і той факт, що російські війська вже починають будувати свої нові укріплення на тих позиціях, куди ми змогли їх відкинути, це якраз, власне, і свідчить про успішність операції, яку здійснила третя штурмова бригада. Це, безперечно, дуже потужний геройський крок, особливо в цей момент часу.
Ну, і якщо вже говоримо про синхронність дій наших бійців, так, відповідно, просив би вас зараз оцінити розгортання нашої Курської операції. Розуміємо, що там захопили величезну кількість квадратних кілометрів, так, є військовополонені, так, ворог, здається, збірна солянка, наскільки ми розуміємо, там є з підрозділів, тобто, наскільки бачимо, то всі найбільш боєздатні частини вони лишили на своїх позиціях, вони зараз намагаються розгортатися далі на Покровському напрямку. Розуміємо, що це дуже серйозна загроза, але успіх конкретний на Курщині є. Просив би вас, пане Дмитре, зараз проаналізувати це вголос.
Так, є і полонені. Десь можна говорити, що після того, як ми підірвали усі три основні мости через річку Сейм, то в такому оперативному оточенні опинилося десь близько трьох тисяч російських військовослужбовців. Не варто їх усіх одразу зараховувати до нашого обмінного фонду. Вони дійсно здаються, про що, зокрема, свідчать наші військовики, які виходять на ротацію у Сумську область. Є цей процес здачі в полон, але разом із тим окремі групи чинять запеклий опір, як, наприклад, наразі тривають бої в селищі Мала Локня, де росіяни забарикадувалися в жіночій колонії і навіть залучили персонал охорони цієї колонії до відбиття українських атак. Найгарячішою віссю на Курщині залишається так званий Корніївський напрямок. За останні дні нам вдалося пройти через такі села, як Вєтряно, і далі до селища Нікіпєловка. Ми взяли і нові населені пункти під свій контроль, як Журавлі, Калинова, Кругленька, і змогли частково оточити населений пункт Крем'яне. Дещо менш динамічно розвиваються події на схід від міста Суджа, зокрема в напрямку Мартинівка. Там є невелике просування, але динаміка однозначно певною мірою менша. Якщо говорити про Глушківський район, це район, який з півночі оточений власне річкою Сейм, зі сходу українськими військами, а із заходу українським кордоном, то ми десь взяли під вогневий контроль цю територію, активно застосовуємо еф пі ві-дрони, активно там працює наша артилерія, зокрема і американського виробництва ті ж ем сто сорок два «Хаймарс». Тобто наразі про зупинку українських військ ми не можемо говорити, ми намагаємося займати більш для себе вигідні рубежі, займати стратегічні висоти, щоб на них уже потім могти укріплятися і таким чином виманювати на себе російські резерви, щоб ці сили, які підходять до ліквідації українського плацдарму, щоб знищувати їх на підході, так як ми вже зробили з тими колонами, які висувалися, зокрема з великої колони, яка вирушала з Климово-Клинці і була розбита поблизу Рильська. Ми і далі будемо намагатися брати під вогневий контроль основні магістралі. Якщо говорити на східніше, це траса Курськ-Білгород, щоб перерізати цю артерію постачання, що є дуже важливим для росіян для підтримки харківського плацдарма. І оця траса Курськ-Рильськ-Льгов, де росіяни наразі активно намагаються укріплюватися, але туди вже досяжна наша артилерія. Операція ще триває, тому про якісь остаточні результати говорити ще зарано.
Ну, дивіться, надійшла інформація, що ворог <clears throat> намагається перекидати з Запорізького напрямку свої підрозділи на Курський плацдарм. Так, і є інформація, що почали виводити з деяких населених пунктів тимчасово окупованого Бердянського району. Тобто це таке невеличке уточнення. Наскільки це загалом може змінити і послабити ворожі наступальні дії? Так, тому що розуміємо, що на Запоріжжі порівняно з Покровським напрямком відносно, відносно кажу, тобто не є спокійно, но але відносно слабше.
Так, це якраз входить в оцю цифру, яку, про яку повідомляли, зокрема, аналітики і осінт-дослідники ще декілька днів тому. Оця цифра в п'ять тисяч, на яку наважилися росіяни, щоб перекидати саме на Курщину. Поки що вони все-таки основну ставку, як би це смішно не звучало, роблять на строковиків і на ті підрозділи так званої космічної піхоти. Це підрозділи, які на швидкоруч сформовані з обслуговування великих аеродромів, які входять до складу військово-космічних сил Російської Федерації. Вони намагаються певною мірою оточити той район, де діють українські війська, намагаються ритися, зокрема біля Курська, біля Курчатова, попідтягували спецпризначенців. Уже десь перші підрозділи вісімсот десятої бригади, яка була виведена із Криму, там розгортається. Але поки що все-таки тактика росіян відділатися малою кров'ю і ніяким чином не чіпати резерви з основного свого угрупування «Центр», на якому для того, щоб продовжувати далі рух у напрямку Покровська, їм однозначно буде потрібне посилення і перегрупування.
Покровський напрямок. Так, розуміємо, що в Мирнограді надзвичайно складно, надходять тривожні сигнали і стосовно Мирнограду, і стосовно Покровська. Так, далеко не з усіх районів Мирнограду можна нормально організувати евакуацію. Так, вдалося поспілкуватися з місцевими журналістами. Ну, тривожна, тривожна ситуація. Відповідно, що це буде означати, так? Бої під Покровськом, так, і фактично реалізація ворожого плану тут не йдеться про захоплення того чи іншого населеного пункту, але йдеться про певні логістичні транспортні вузли і розв'язки. Це, це дуже серйозно. Вам слово.
Абсолютно. Десь росіяни реалізовують перший етап свого плану, і вони виходять на рубіж Гродівка-Новогродівка. Для того, щоб рухатися далі, їм однозначно буде потрібно, як я вже зазначив, і перегрупування, і підсилення резерви. Да, подальший їхній рух буде ускладнений, тому що у смузі, на якій виходять російські війська, вже з'являються природні перешкоди. Це, зокрема, і вони пролягають по річках Журавка та Казенний Торець. І крім цього, тут є цілий каскад невеликих ставків та водосховищ, які росіяни тепер будуть думати, як змушені, ну, як їх просто-напросто долати. Разом тим, не забуваємо, що на шляху до Покровська є трішки менше місто, це Селідове, і, зокрема, в мене там служать мої друзі, які, ну, з якими я спілкувався, вони говорять, що вони намагаються ледь не цілодобово ротаційним принципом будувати укріплення, тому що без Селідова росіян, російський наступ на подальший на Покровськ буде більш ускладнений, тому що таким чином вони ризикують отримати удар від українських військ у фланг. Тому, от, власне, доля цих двох міст, вона буде дуже тісно пов'язана. Якщо росіяни зможуть накопичити великі резерви, щоб вдарити з новою силою і підходити до Покровська, це залишається відкритим питанням. Я все-таки більш оптимістичний і схиляюся до того, що враховуючи, що росіян до настання негоди ще лишається десь приблизно місяць, я не думаю, що вони зможуть акумулювати сили, щоб в цьому році взяти саме ці міста і Покровськ. Бо, наприклад, ми пригадаємо Часів Яр, Коли говорили ще багато місяців тому, що місто от-от має впасти, але за рахунок от злагодженої діяльності наших сил, за рахунок використання водної перешкоди каналу, місто досі тримається. Росіяни намагаються переходити цей канал, але швидко знищуються нашим вогнем артилерії, і їм не вдається там закріпитися. Маємо надію, що з Покровськом десь буде аналогічна ситуація, і місто все-таки ще зможе встояти.
Пане Дмитре, ну ви як військовий аналітик, людина, яка постійно моніторить ті чи інші новини і ті чи інші рапорти, там, можливо, там напівсекретного змісту. Що з еф шістнадцять? Тобто, розуміємо, все було добре, все, все прекрасно, але щось якось так е, не дуже чути тих чи інших повідомлень. Як вони зараз працюють в нашому українському небі?
еф шістнадцять вже використовується як важлива компонента нашої протиповітряної оборони. Їхня навіть стандартна бортова гармата може збивати ті ж шахеди, тому літаки еф шістнадцять працюють, але враховуючи, що їх поки що дуже і дуже невелика кількість, про якийсь реальний вплив на перебіг бойових дій поки що говорити зарано. В цьому контексті дуже цікаве питання, що нам поки що не надають дозволу на використання далекобійного озброєння, але курсує інформація, що для посилення саме еф шістнадцять Вашингтон розглядає можливість передання нам вже тих же ракет «Джасм», це ракети класу повітря-земля, які можуть вражати досить захищені цілі на відстані, ну, приблизно до трьохсот сімдесяти кілометрів. Тому, власне, щодо еф шістнадцять, ну, відповідаючи прямо на ваше питання, щоб ми про них почули, стоїть відкрите питання озброєння їх всім необхідною компонентою для того, щоб ми могли більш ефективно їх застосовувати. Чим буде більше цих машин, тим більше ця компонента буде зростати. Але враховуючи, що вони ще не донедавна тільки стали в стрій, звісно, ну поки що і їхні результати доволі скромні.
Так, дуже обережно описали. Ну, в принципі, правильно, тому що ворог може підслуховувати на наші ефіри, ну, без сумніву, я думаю, що вони там моніторять і так далі. Ну, але розуміємо, що еф шістнадцять – це справа така собі делікатна, а от з нашими прекрасними Бе Пе Ел А, української, не лише українського, наскільки я розумію, виробництва, так, ну, ворог дещо розгубився, не чекали вони. Об'єкт за об'єктом зазнає уражень, навіть від уламків, як вони регулярно звітують, від уламків українських безпілотників і так далі. Ну, палають. Палають нафтосховища, палають склади з кабами, палають по російській території і не лише у прифронтовій смузі, умовно кажучи, тобто починають сягати глибини стратегічного ураження. Наскільки це болючі кроки для ворога, так, наскільки їм болісно і наскільки це витратно, це один момент, другий момент, а це означає, що в них, в них складаються якісь проблеми з протиповітряною обороною, яка би мала прикривати конкретні військові об'єкти, так? Ну, але, наскільки я розумію, значну частину вони перекинули на фронт для того, щоб намагатись застабілізувати ті чи інші складні для ворога ділянки фронту.
Абсолютно, з кожним нашим глибинним ударом ми взагалі намагаємося сплутувати всю логістику протиповітряної оборони росіян. Ці всі комплекси С триста, С чотириста, інші комплекси П П О десь із самих перших ну, місяців нашої війни є нашою пріоритетною ціллю. І ми добиваємося по окремих ділянках фронту вже ну, значного успіху. Наприклад, якщо ми візьмемо Крим, то росіяни основні свої дієві засоби П П О сконцентрували переважно у східній частині в районі Керчі, для того, щоб, звісно ж, прикрити Кримський міст, але, як ми бачимо, після нещодавних ударів по парому, який був здійснений саме в Керченській протоці в районі порту Кавказ, не дуже їм це вдається. Разом з тим, менш прикритими залишаються Євпаторія, Севастополь, західне узбережжя, як наслідок стали наші успішні висадки в цьому районі. І от нещодавно, кількатижневе тому, потоплення навіть цілого підводного човна. З кожним таким ударом вглиб території Російської Федерації командування армії окупантів стає перед вибором, куди їм посилюватися, тому що тепер їхня глибина і величина території стає не їхньою перевагою, а їхнім недоліком. Наш план, він стратегічного рівня. Ми намагаємося зруйнувати усю логістику росіян. Удари по аеродромах, зокрема нещодавній удар по Маринівці, коли там ну, було точно і знищено, і пошкоджено літаки, зокрема Су тридцять чотири, а Су тридцять чотири є носіями саме керованих авіаційних бомб, і так само було вражено склад з цими боєприпасами. Ну це от, власне, воно може і не дасть швидкого ефекту, але це ті кроки, які ми робимо для того, щоб стратегічно поламати логістику росіян, оперативно, щоб зменшити оцей тиск керованими авіаційними бомбами саме за рахунок знищення носіїв, тому що каби збивати в повітрі важко, а от лі-, і вони їх можуть робити достатню кількість, а от з літаками у росіян дійсно проблема. Тому це план, який ми будемо реалізовувати, і в цьому ж ключі Україна продовжує наполягати на знятті усіх обмежень, щоб бити не своїми дронами, які, ну, обмежені у своїй вогневій потужності, а наносити удари далекобійним озброєнням, що могло б дати більший ефект. На жаль, поки що наші західні партнери не готові до таких кроків і от, як то кажуть, намагаються робити якісь полуміри, зокрема ті ж джасем до еф шістнадцять, щоб якось реагувати на наші запити.
Дякую вам, Дмитре, за цю надзвичайно цікаву і продуктивну розмову. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.